Саме зараз час відкривати нові бізнеси.
В майбутньому ви зможете принести величезну користь і собі, і країні.
Ми живемо в умовах постійних змін і необхідності адаптуватися до різного роду викликів.
Наш бізнес має бути не крихким і готовий до різних варіантів подій.
Перед вами відкриті всі дороги. Варто лише обрати свою й уважно її дослідити.
Швидкість змін у вашому бізнесі, фокус на зростанні вашого бізнесу дуже важливий.
Власний бізнес – це виклик, відповідальність та ризики.
Ми віримо, що в малого і середнього бізнесу в Україні, попри всі виклики, успішне майбутнє.
Бізнес дає вам можливість змінити світ навколо вас. Я закликаю вас наважитися зробити бізнес в Україні зараз.